Stalinizm, posługiwałem się słowem bonapartyzm, więc podamy czymś takim do czynienia. Myślę, że co
Кілька місяців тому ви заявляли, що анексія Росії Криму стане початком кінця путінського режиму. Чому ви так вважаєте?
Ja w to wierzę.
Я в це вірю, однак це може зайняти довгий час.
Może długo trwać,
Це так само, як введення радянських військ в Афганістан стало початком кінця всієї політики Брежнєва, що зайняло 10 років.
Tak jak wejście do Afganistanu było początkiem końca całej tej polityki breżniewowskiej, to trwało jeszcze 10 lat.
Я не можу сказати, скільки часу це займе, але Путін зламав фундаментальну основу. Адже Росія сама підписала меморандум про гарантії територіальної цілісності України взамін за ліквідацію ядерної зброї.
Ja nie wiem, jak to tutaj długo potrwa, ale Putin złamał pewną fundamentalną zasadę.
Як в цій ситуації має поводитися Іран, якому також обіцяють різні речі за припинення ядерної програми?
On sam podpisywał integralność państwa ukraińskiego w zamian za likwidację tych nuklearnych urządzeń.
Чому вони мають вірити після цього в американські декларації? І в цьому сенсі Путін, ніби граючи в шахи, перевертає шахівницю.
To jak teraz ma się zachowywać taki kraj jak Iran?
Це вже точка неповернення, тому що він вже ніколи не буде мати довіри у міжнародному співтоваристві. Як ви думаєте, чи Путін в часі агресії проти України діє як гангстер чи як прагматичний політик?
Nie możesz tak się tak zachowywać przy ludziach. No, kompletnie wypaszasz, kompletnie przekrzywiasz wszystko to, co powiedziałem i to nie, ale ja nie powiedziałem, że jedyną. To zasadnicze jest. Chciałem, ja to powiedziałem na wzór tego, że walka z korupcją będzie kosztować. W tym kontekście to powiedziałem. No już. Dziękuję bardzo. Leć.
Як ви думаєте, чи Путін в часі агресії проти України діє як гангстер чи як прагматичний політик?
Okazuje się, że on dobrze wyczuł, gangsterstwo może okazać się pragmatyczne.
Виявляється, що він добре відчув, що гангстерство може виявитись прагматичним. Адже насправді Путін є гангстером. Якщо я приставлю до вас ніж і заберу у вас портфель, то я в такому разі буду гангстером чи професійним злодієм?
A zrobił się absolutnie jak gangster. Jeżeli ja...
Чи можна сказати, що в ході революції Євромайдану Україна таки позбулася своєї пострадянської ментальності?
Oczywiście to trudno powiedzieć, że na całej Ukrainie, ale na Majdanie na pewno.
Не скажу цього про всю Україну, але на Майдані це точно.
Na pewno.
Дуже багато залежить від того, чи людям з Майдану вдасться вписати цю революцію в умови правової держави, адже не може існувати двовладдя – парламент, уряд та Майдан як орган надвладдя.
Oczywiście bardzo wiele zależy od tego, czy ludzie Majdanu potrafią wpisać tę rewolucję w ramy państwa prawa.
З точки зору довготермінової перспективи це неможливо.
Dlatego, że nie może istnieć dwuwładza.
Потрібно знайти компроміс між потребою людей з Майдану та потребою держави.
Nie może istnieć i normalny parlament, rząd i Majdan jako nadwładza.
Добре знаємо це з досвіду Польщі, коли мали досягати компромісу між урядом, парламентом та солідарністю.
To jest na długą metę niemożliwe. Więc choć
Під час подій на Майдані люди відчували велику недовіру до політиків. Як її повернути, на вашу думку?
ja ich rozumiem, to, że oni politykom nie ufają, to mają podstawy, żeby im
Я дуже добре розумію цих людей. Не довіряють, тому що мають підстави для цього. Це позитивно. Натомість не можна говорити, що всі, хто при владі, є злодіями і бандитами, адже це буде кінцем демократії.
nie ufać, to pożyteczne jest. Natomiast
Чи можна в певному сенсі сказати, що події на сході України стали результатом повстання людини радянської проти людини європейської?
Jaki bunt, to są nasłani przez Putina czynownicy, jaki bunt, to jest agentura, nigdy, ani na Krymie.
Це не був бунт, це все було зроблено агентами Путіна. Які бунти з агентури? На Сході і навіть в Криму не було жодних потужних сепаратистських рухів протягом цих всіх років.
Doniecka nie znam, ale z tego, co ja wiem, to tam nie było żadnych separatystycznych ruchów przez te wszystkie lata.
Як асоціація з Європейським Союзом могла нашкодити людям в Донецьку?
Nagle się poczuli prześladowani.
Це все наслідки російської пропаганди. Я дивлюся російське телебачення у Варшаві, і такої страшної пропаганди я не бачив від 1968 року, від часів вторгнення радянських військ у Чехословаччину.
Gdzie asocjacja z Unią Europejską zagrażała ludziom w Doniecku? To moskiewska propaganda była wszystko.
Як, на вашу думку, можна протидіяти путінській пропаганді в цих умовах?
Iść do ludzi i rozmawiać tłumaczyć im, pokazywać,
Потрібно йти до людей і розмовляти з ними, пояснювати їм, що успіх не буде таким швидким. Адже іншої ради на це немає.
warto wiedzieć, że sukces nie będzie z dnia na dzień, nie będzie szybki, ale innej rady nie ma.
Це логіка війни і водночас логіка демократії та компромісу, де також є місце для переконання. Потрібно зберегти демократичні правила гри.
Innej rady nie ma.
Помаранчева революція була результатом сфальшованих виборів, а потім помаранчеві почали гризтись один з одним і самі знищили свою переможну революцію.
Wszystko inne to jest wyganianie dżumy syfilisem. To wszystko już jest logika wojny.
Тому дуже важливо знову не допустити до цього.
Logika
Я зі стурбованістю дивлюся на змагання між Порошенко та Тимошенко.
demokracji, logika kompromisu, gdzie również jest miejsce na to, przegramy.
Остання повинна зрозуміти, що це такий момент, коли потрібно заховати свої амбіції.
Trudno.
Як, на вашу думку, не втратити нашу революцію?
Wszystko będzie zależało od dojrzałości elit ukraińskich.
Все буде залежати від зрілості українських еліт. Тут ніхто за вас цього не може зробити.
Tutaj nikt za was nie zrobi tego. Żaden Zachód. To jest jedna rzecz bardzo ważna, chciałbym powiedzieć.
Це одна з важливих речей, які я хочу тут сказати.
Ja już tam nie powiedziałem, bo już nie było kiedy.
Те, що я усвідомив після подій в Чехословаччині, Захід нам не допоможе.
To co ja sobie uświadomiłem.
Мусимо самі собі допомогти.
Mniej więcej po Czechosłowacji, Zachód nam nie pomoże.
І я дуже гордий з того, що Польща – єдина держава, яка підтримує Україну досить послідовно.
Musimy sobie sami pomóc. To nie jest przypadek, że Polska, z tego jestem bardzo dumny, jest jedynym krajem, który tak wspiera Ukrainę konsekwentnie.
Всі інші комбінують, грають. Захід є егоїстичним, гедоністичним і зарозумілим. В кінці кінців йому було б навіть вигідно, якби тут постала Росія.
Wszyscy inni już kombinują, szukają tutaj.
Я завжди казав моїм колегам, що за 123 роки Польща була позбавлена своєї державності, і це нікому в світі не заважало, тільки нам, полякам.
Tak będzie. Zachód jest egoistyczny, hedonistyczny, arogancki i w gruncie rzeczy im by było najwygodniej, gdyby
Тепер маємо незалежну Польщу і мусимо її берегти і дбати про неї.
to dalej była Rosja.
Це те саме, що у 1989 році казав я у розмові з Чорноволом у Києві.
Ja cały czas mówiłem moim kolegom tak.
Я йому тоді сказав: «Славку, будь уважний, дуже важливо, щоб Україна буде мати свою державність.
123 lata. Nie było Polski. To nikomu na świecie nie przeszkadzało, to tylko nam przeszkadzało.
Це не те, чим можна гратися у покер, її треба захищати.
Po Polakom.
І я вірю, що ви, молоді люди, захистите самостійно Україну».
Teraz jak już Polskę mamy, pilnować i musimy o nią